Слава Україні! двадцять друге жовтня на календарі, дев'ятсот сімдесят друга доба повномасштабного вторгнення. Разом розпочинаємо цей день. Протягом наступних п'яти хвилин про нічну атаку окупантів, про страту українських військових армією Росії. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі ворог завдав удару по Україні ударними Б П Л А типу «Шахед» та дронами невстановленого типу. В повітряному просторі України було виявлено шістдесят ворожих Б П Л А противника. Райони Пусків, Курськ, Єйськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Підтверджено збиття сорока двох ворожих Б П Л А в Сумській, Дніпропетровській, Черкаській, Донецькій, Запорізькій, Київській, Херсонській та Харківській областях. Більшість ударних Б П Л А збито на Сумщині. На жаль, внаслідок атаки в регіоні є загиблі та постраждалі. Крім того, десять російських безпілотників локаційно втрачено. Один Б П Л А полетів у Білорусь, ще три назад у Росію. Один ворожий Б П Л А в повітряному просторі України, тож бойова робота триває. Про це повідомили у повітряних силах у соцмереж. Біля міста Селидове на Донеччині окупанти розстріляли двох полонених бійців Збройних сил України. За даними Офісу генпрокурора, їх захопили в полон вісімнадцятого жовтня у Покровському районі. Наших беззбройних воїнів поклали обличчям донизу, утримували, притискаючи ногами до землі. А через деякий час розстріляли впритул з автоматичної зброї. В Офісі генпрокурора вказали, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. У Судилківській громаді Шепетівського району в останню земну дорогу провели жителя селища Городище, захисника України Нижнього Олександра Миколайовича. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України саме двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр став на захист рідної землі. Був командиром стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти однієї з військових частин, молодшим сержантом. Після одного з боїв п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року захисник зник безвісти. Лише через рік стало відомо, що Олександр Нижній загинув в районі населеного пункту Макіївка Донецької області. Чоловіку навіки сорок три. Поховали Олександра Миколайовича в рідному селищі з усіма військовими почестями. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині комісійно обстежують місця для тимчасового проживання переселенців. В області перебувають представники Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених та інших осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Росії проти України, також представники громадської організації В П О України. Протягом кількох днів заплановані виїзні зустрічі до місць фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб та огляд нового будівництва багатоквартирних житлових будинків для них. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю збільшився. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю зріс від двох з половиною тисяч до трьох тисяч шістсот гривень для деяких категорій населення. Нововведення стосується людей, які мають менше семи місяців страхового стажу протягом року до дати набуття статусу безробітнього та отримували до підвищення допомогу по безробіттю в розмірі півтори тисячі гривень. Також людей, які до дати реєстрації в службі зайнятості офіційно працювали не менше семи місяців та отримували допомогу в розмірі дві з половиною тисячі гривень. Також людей з числа внутрішньо переміщених осіб, які не мають підтверджуючих документів про страховий стаж та отримували до підвищення допомогу в розмірі дві з половиною тисячі гривень. В О В А зазначили, що під час дії воєнного стану тривалість виплат допомоги по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів, а для осіб передпенсійного віку це триста шістдесят календарних днів. Сьогодні в обласному центрі продовжать ремонт електромереж. Відтак, частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляють Хмельницькобленерго. Відключення стосуються жителів мікрорайонів Виставка, Лезневе, Гречани, Заріччя. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Це були найважливіші новини станом на ранок двадцять другого жовтня. Залишайтесь протягом дня з Першим Подільським, адже наша команда працює, аби ви були в курсі найактуальніших подій країни та світу. До зустрічі в ефірі.